Hello guys! Сьогодні ми приїхали знову в торговий центр Yorkdale. У нас сьогодні не просто простий шопінг, а, можна сказати, крутий шопінг. Чому? Тому що в моєї любої дружини сьогодні день народження, і ми йдемо їй покупати подаруночки.
Не пройшло і года, ми опять йдемо в Apple Store.
Що сталося? У тебе що, вже щось?
Ну, в общем, треба зарядка. У мене зламався провод зарядки.
А.
Так що по такій мелочі <laughs> прийдеться сюди і заходити.
Чи потрібен тобі новий чехол?
Ну, мені вже то потрібен новий телефончик.
<laughs> Ага.
І туди вже б можна було б новий чехольчик красивенький. Так що ти намек поняв.
Поняв.
Прикольно, що тут можна просто посидіти, відпочити. Тут, до речі, такий огромний екран. Класно, мені подобається, що тут так, знаєш, типу, дружелюбно. Як можеш провести час?
Наче такі студенческа столова, да, там, типа, собраться з друзями, щось поюзать, показати друг другу.
Да. Да, мені подобається така обстановочка.
Понял. Надо взять вот таку MagSafe Charger. А тут ще є цікава штучка Anker MagGo Power Bank. Це що, на, на телефон, да, кріпиться?
Да, воно якось на магніті, і типу, ти можеш з ним ходити. Не так, як прошле якісь, знаєш, старі моделі, де воно якось отак, типу, бачиш, кріпиться до телефона.
Ага. Да, цікаво.
І...
Ну нам, походу, тільки ця штучка треба, да?
А в мене є оцей блок, чи як він там, ну, воно ж чисто тут провод.
Ну, є же ж. Ну, в тебе ж було кудись сунути.
Ну, було кудись. Кудись було.
Так, і.
Оце дивись, оце, кстати, прикольно, я таки думала. Бачиш, на магніті е, стойка і телефон ще й со светом.
Ага. Кіся, скажи свої думки з приводу цього телефона. Тобі подобається?
Я думаю, що мені подобається білий. І ти ж знаєш, що в Канаді тут дуже просто взяти в кредит, е, чи тим паче можна здати старий свій е, iPhone, але я не знаю, які там условия, чесно кажучи. І е, типа на двадцять чотири місяці, виходить, по сімдесят два долара.
Е, І, ну, з другої сторони, двадцять чотири місяці, два года платить <laughs> теж якось дурно. Ну, коротше, є, я думаю, що м, різні условия, прикольно, я б взяла б.
Ну да.
Ну, я б брала білий именно. Чи сірий, як він називається, чесно.
А як взагалі враження, наприклад?
Ну, він легенький, прикольний. Ну, ти знаєш, е, я люблю айфони. Мене, я не розумію того хейта, що люди кажуть, що щось плохо, або він якийсь не такий, комусь не подобається, от, що воно длінне стало. Коротше, я все люблю в айфоні. Я тільки не люблю ціну.
Да. Оця зарядочка нам стала в шістдесят два долара після таксів.
Ага, так, так вона п'ятдесят п'ять.
Угу.
Такі ціни, блін.
Да.
Такі ціни. Краще купити оригінал, тому що можна купити десь китайський на Аліекспресі. Воно також буде працювати, ну, не знаю. Я люблю, щоб точно знати, що воно хороше.
Да, да, да.
Так, ідемо в наступний якийсь магазин. Тратить денежки. Ваня, ти не хочеш в Армані? Це ж один із твоїх любимих брендів.
Ну так, я б дуже хотів там скуповуватись, але на, на жаль, або на щастя, зараз мій рівень H and M, Zara або Uniqlo.
Чи в Гуччі?
Да. Я хочу, до речі, собі пошукати якийсь піджачок такий легенький.
Серйозно?
Да.
Синій? Е, блискучий?
Можливо. Да, в стразах.
Стрази? Будеш як Сережа і е, Андрюша?
А, Сережа і Андрюша ночні колиханки, да? А, ні, це не то.
Окей, щось подивимося. В магазинах попроще, да?
Да.
Нарешті ми приїхали за двісті кілометрів, щоб мені подарували Tiffany. Ну, я надіюсь, ми ще нічого не купили, але я дуже надіюсь. Я навіть не знаю, чому я тому, цьому такому даю велике значення. Ну,
Ну, тобі подобається.
це своєобразна мрія.
Пішли?
Йдемо. Коротше, ми поміряли. Зараз будемо міряти ще, як це, ожерелье? Ні, ну цепочку.
Угу.
І взагалі я люблю оцей модель. Дивись, яке крупне. Але воно дуже дорого коштує. Навіть серебро, воно, ну, десь тисяча з чим-то, по-моєму, коштує.
Угу.
Такі сережки. І взагалі ця колекція, вона дуже дорога. Я думаю, що і ми тут <laughs> купимо колись. А я що, зніму? Да. Small. Mm? Good?
Угу. Ну, воно як браслет.
<laughs>
Ну що, коханий, як тобі в такому поміщенні?
Так, ну, ну я можу сказати, мені тут дуже подобається. І плюс я тут став легшим. Правда, ще не знаю, наскільки полегшав мій гаманець. Ну, думаю, нормально.
Ну,
Надіюсь, цей подарунок ти запам'ятаєш і не будеш казати, що я скряга, скупердя і все таке.
ти знаєш, тобі, тобі личить е, вообще-то роскошь. <laughs> Ще така барсеточка держить, знаєш.
Ква- ква- Quiet luxury, да? <laughs> Мені подобається підлога. На цей мрамор. Я не знаю, він штучний чи не штучний, але виглядає натуральним.
В Канаді це рідкость, да? Це в Турціях, в всяких восточных странах мрамор це що-то важить.
Да. Ні, ін- інтер'єр класний, мені дуже подобається.
Я дуже хочу оцю колекцію за такими шариками.
Thank you so much.
Нам запропонували водичку. Я вже тут надіялась на шампанське.
<laughs>
М. Здається, це моя перша буде вода Evian. Ну, ти спробуєш, нічим не відрізняється.
Угу. Окей.
Скільки обійшлось тобі?
М, Значить, тисяча чотириста двадцять три долари. Ну, хоч після таксів.
То це для тебе дорого?
Ну, це поїздка на вихідні дні в Бельгію, да, нашу?
Зайчик, ти мені сам сказав, вибирай то, що ти хочеш. Я і так вибрала взагалі одні з самих недорогих е, позицій.
Ні, да я знаю. Але я хочу, щоб ти була щаслива.
Дякую. Ну, в Бельгію ми також ще заробимо.
Будемо намагатися.
Дякую, зайчик. Я трішки щасливіша, <laughs> чим завжди. Дякую.
Years of the bird on the rock design.
Thank you. Thank you.
Thank you so much. Thank you.
So cute. <laughs> I like it.
Твоїй радості немає меж, Люся.
Немає меж, зайчик. Ще мені подарували такий шармік, який, кстати, реально можна куда-то хорошо прицепити, красиво.
Клас.
Але треба сумочку таку купити. Бо ця з золотими фурнітурами, а треба купити серебряну.
Вона. Угу.
Коротше, така красота неймовірна.
У нас була дуже привітна консультант і взагалі, не знаю, мені навіть мені це місце дуже подобається.
Да.
Хоч це, як то кажуть, жіноче місце.
Ну там і чоловічих багато чого.
Да?
Просто ти не зайшов, не подивився, не повибирав.
А, ну я понял.
Ну тепер ми, я думаю, тепер ти будеш сюди заходити більш рішуче, да?
Конечно.
Кисик, це рай для женщин. Я думаю, для мужчин. А це взагалі, знаєш, це хто лев по гороскопу, а в мене асцендент во льве, то таке, знаєш, дорого-багато звучить, виглядить. Ну, я почти не чувствую запаха. А то ми пробували що з тобою?
А, якийсь бренд, але ми ще точно не знаємо, да?
Надо, короче, ми вернемося туди ще раз спробуємо, що за запахи.
Ну, всі рекомендують.
Нам надавали стільки цих е, пробничків, у нас вже голова болить. Зараз ми будемо купляти.
Let me know if you want to look at anything else. We have lipsticks. We launch cosmetics also. And we have a lot of body products. Shower gel, body lotion. We also have hair mist, body oil.
Окей. <laughs> Thank you.
Окей.
Короче, будемо зараз купляти в travel духи, вони такі унісекс. Так що буду я оплачувати.
Який бренд, скажи?
Hermes, по-моєму, ззаді надо мною видно, ні?
Да. Окей.
Так.
Thank you so much.
Thank you, thank you.
Have a good day.
Так, зайчик, що ми будемо?
Подожди.
Ми були в магазині. Типа, я так поняла, це якийсь мультибрендовий е, там косметика, парфуми. І, коротше, ми купили е, парфуми Hermes. Але якось я думала, нам дають отакі пакетики, я взагалі не поняла, що це таке, де пакет якийсь оранжевенький. Ну, коротше, буде в нас отакий. Окей, ладно. Е,
Перший раз ми пробуємо Hermes, до цього ніколи ми не купляли навіть і просто окремо парфуми, так?
Ну, от, ти казав, що були пробники, ти приносив колись давно, купували щось. Ну, коротше, зараз ми багато спробували чоловічих, жіночих. Серйозно, от, е, різковаті є запахи, але вони запам'ятаючіся. От реально, от ми спробували перед цим Кіліан, це якось, от ти прям відчуваєш, наскільки воно вкусніє, запах такий краще, да? Тобі більше сподобалось, ніж Кіліан, да?
Да, да.
Короче, выбор между Кіліан і Hermes победила Мегалюкс.
<laughs>
Ти знаєш, що в прошлом году ти мені на день рождения подарив е, стайлер Dyson. В цьому году що буде? Робот-пилісос, подивися. Дивись.
М,
Я, кстати, не бачила в Dyson робота-пилісоса.
Наушники тобі купимо.
А ще, кстати, в них е, е, є такі моделі, якісь дуже незвичайні, фена чи. От, допустимо, це, що це таке?
Це якась лампа.
Якась умна лампа, вона дезінфікує.
Угу. Угу.
Ну, походу, бачиш, це теж світиться цей стовбур. Ой, не знаю, кисик. Ще мені нравляться оці футуристичні, по-моєму, це увлажнитель воздуха, е, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Вони дуже прикольні. От именно симпатично виглядають в інтер'єрі і взагалі.
Отак, але чесно, я стайлером дуже довольна. Настільки довольна, що не передати. Я ним користуюсь, ну, практично кожного дня, хоч у мене є інший, е, да, воно дує.
Угу.
<laughs> Хоч є інший у мене е, ще один фен, але стайлер це просто. Коротше, я, я- воно коштує кожної копійки.
Must have.
Вон диви, який смішний є фен, е, який дизайн. От я б хрен сказала б, що це фен. Це якась, знаєш, подзорна труба. Це якась, е, ну, я не знаю, чим вони вдохновляли, щоб придумати такий фен.
<laughs>
Ну, ну дуже смішний. Або, як знаєш, у нас в Києві з вулиці е, ті, е, теж виходили такі, знаєш, як із метро, да, труби.
Угу, труби.
<laughs> Таке. <laughs> Я дивлюсь, щось мені приходять всякі платежі, але я не поняла, що це таке.
В двох словах про цей магазин, тому що ми особливо там нічого не знімали. Так, він дуже популярний в інтернеті, тіктоці. Це типа стоковий, в якому можна вибрати різні прикольні речі, щоб не їздити по всім магазинам. Але мене зовсім не порадували ціни, тому ми пішли в Uniqlo і купили чоловіку шикарний піджак.
Ну, тобі дуже личить.
<laughs> До речі, він е, взагалі без подкладки, що мене здивувало. Він м'якенький, хороший. Я б сказала, що це, ну, не класичний піджак, в плані, що ти повинен його носити під всякі брюки.
І я вся пакетами.
Не мог він знайти свого розміру, а вже ж я йому допомагала.
Да, берем.
Чоловіки, вони нічого не бачать. Потім ми пішли купувати мені пуховик. Я так довго вибирала собі курточки, я не знаю, я стільки магазинів обійшла, але коли я зайшла в Uniqlo і я просто з лестниці побачила цей пуховик, я кажу: все, мені треба його быстренько поміряти. Він просто ідеальний по всім моїм параметрам, які я собі вибирала і хотіла. І сразу же ми його і купили. Я вже один раз в ньому даже походила, в наших сурових канадських зимах він прекрасний, теплий, гарний. Єдиний мінус – він світлий. <laughs> Ну, то таке, то треба гарно дивитися за речами. І був інтересний момент, в Uniqlo нам сказали, що на ваш чек, на нашу суму нам дали аж три подарунка, три сумки. Типу такі сумки, як для ходити на спорт в ній чи ще кудись. Тому такі класні сюрпризики в Uniqlo.
Дали три.
Три?
Я взяв всіх цвітов.
Ага.
Окей.
Він каже, ви... У вас дві, похоже, а потім, взагалі-то три.
Клас.
Давай.
<laughs> Супер.
Так,
Не зря ти потратився.
не зря, але нам надо. <laughs> Да, щоб купити сумочок.
Ну давай. Зайчик, куди ти мене привів?
А в те місце, яке ти сама вибрала. Не знаю, ми тут ніколи не були. Це поруч з торговим центром Joy Yorkdale.
Щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, я його спеціально вибрала це возле торгового центру, тому що мій чоловік далеко б нікуди не поїхав.
Здається, так.
Він би втомився. Я вже його настільки знаю, що ну, втомився кудись іти і сказав би: "Ні, Люсь, давай додому". Він уже, ми зайшли в цей заклад, до речі, і що нам сказали там?
Нічого, лист очікування поставили нас.
І ти вже що? Кажеш: "Люсь, може, давай завтра?"
То я не знаю. Нам сказали тридцять п'ять хвилин, а ми вже ждемо скільки.
сорок.
сорок.
Ну, надіємося, що ми зараз вже попадемо, бо ми голодні за цілий день.
М, Надіємося.
Так, зайчик, розказуй, що це ти тут поназаказував?
Так, ну, вирішили взяти по класиці стейки.
Що в тебе?
У мене стейк з е, картошкою фрі і якимсь салатом.
А у нас одинакова прожарка?
Да, medium rare.
А це з чим? Що це за боли такі?
Е, ну, це такі, попробуєш точно, я не знаю.
І скільки воно коштує? Щось по тридцять доларів, да?
Ні, приблизно по сорок, тридцять сім і сорок в цьому районі.
Mm.
Плюс я заказав собі безалкогольний Гіннес. А ти, Люда, еспресо мартіні, да?
Да.
Щось цікаве, ми ніколи таке не пробували.
Да, я решила попробовать.
Ну, виглядає дуже симпатично. Надіюсь, на смак воно буде таким же.
Хороша прожарка, да?
Так, бачиш. Ну, красиво, да.
Ну, пробуй.
М? Так, Люсенька. Ну що, вітаю тебе з днем народження. Бажаю, щоб ти залишалась такою ж радісною, усміхненою і позитивною, як ти є завжди.
Дякую.
А бажаю, щоб ти завжди була молодою душою. Ну і завжди, щоб ми були разом і щасливі.
О, ти знаєш, ти мені, щоб ми були разом, ти мені бажаєш, мабуть, з першого года наших.
Да.
Це взагалі моє день народження. Я должна думати про те, щоб бути з тобою разом.
Правильно. Да.
М. Дякую, зайчик.
Диви, якою ложкою ми будемо їсти. І у вас десертна ложка. Ну що, підводимо итоги. <laughs> Ми повечеряли. Ми гарно провели моє день народження. Мені все сподобалось на самом деле. Все очень даже неплохо. Єдине, що ми чекали приблизно сорок-п'ятдесят хвилин, щоб зайти в це кафе. Потім ми доволі довго там не могли в нас взяти замовлення. Вообще, я сняла чуть-чуть, п'ять секунд сняла просто, як ми заходимо в ліфт, і там ще щось. І якась е, в мене офіціантка спросила, чи, чи ми празднуємо якийсь день, а ще з- і, і, і я кажу, да, у мене день народження. І якась дівчина каже: "А що ви зняли? Що це ви там знімали?" Е, як я показую, що я знімала. І вона каже: "Удаліть, тому що ви знімали людей". Та й там взагалі якось отак я скрутила, каже, там реально дві-три секунди відео. Я говорю: "Окей". Потім дівчина каже: "Покажіть, що у вас ще є". І там я сняла просто теж, як ми заходимо в типа, в оце. І вона типа каже: "Це теж удаліть". Я говорю: "Why, ну типа, почему я должна це удалять? Що за бред? Я же не снимаю конкретно когось. Я типа м, просто место красиво". Коротше, це були якісь проблеми, які мене взбісили, трошки спортили настрій. І, ем, і довге очікування, хоча їжа була дуже смачна. Вані сподобалось, мені сподобалось. Е, Ми замовили стейк і ми замовили потім ще фондан, чи то, коротше, коротше, шоколадний якийсь кейк. Все було доволі приємно. Ну і підсумовуючи цей день, я можу сказати, що він був просто замечательний, хороший, мені понравився. Це був мій вибір, щоб ми цей день провели разом, поїхали в Toronto. І я не жалію про цей день. Велике дякую моєму коханому, який витрачив на мене кучу прикучу грошей, часу і своєї уваги. І дякую, що дивились це відео. See you guys!